Вітаю вас, шановні глядачі, в ефірі програма «Ранковий фітнес». Сподіваюся, ви вже готові розпочати наше заняття. Сьогодні ми будемо працювати, окрім розминочки, ми зробимо вправи на розтяжку, адже ми маємо бути молодими та гарними. Не гаємо час та розпочинаємо. Приготувались. Вдих. Видих. Молодці. Вдих. Видих. Працюємо плечима вперед-назад. По черзі. Раз, два, три, чотири. Раз, два. Молодці. Руками працюємо і вправо, вліво, вгору. У всіх має бути гарний настрій. Прискорюємось. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Достатньо. Розводимо ножки направо, ліву. Приготувались. І раз. З руками. Нижче. По два рази. Раз, два. Раз, два. Раз, два. Достатньо. Зводимо трошки ножки. Працюємо над стегнами, розминаємо праворуч, ліворуч, праворуч і ліворуч. Тепер присідаємо, те саме робимо. І вліво. Раз, два, три, чотири. Вправо. І вліво. Раз, два, три, чотири. Не зупиняємось, просто рухайтесь, щоб розігрітись.
Сідаємо на праву ногу і пружинимо. Якомога нижче сідаємо. Розвертаємось. Молодці. Переїжджаємо на ліву і пружинимо. Розвертаємось і пружинимо. Молодці. І акуратно зводимо ноги. Вдих. Видих. І ще раз вдих. Потягнулись. І видих. Молодці. Ну що ж, а тепер переходимо до основних вправ. Як і обіцяла, працюємо над розтяжкою. Робите все, як можете, щоб вам не було боляче, але максимально для того, щоб були результати. Розводимо ноги. Так.
As quiet as it is tonight, I almost think you were safe.
І нахиляємось до правої ноги.
Your eyes are full of surprises, they cannot predict my fate.
З рукою.
Waiting underneath the stars, there's something you should know.
Так.
The angels, they surround my heart, telling me to let you go.
Посередині.
I bet he couldn't, I bet he couldn't recognize, but I played right into it, who am I to criticize?
До лівої ноги.
Somehow I get through it and you won't even realize, going through your own disguise.
З рукою.
It's like
Беремо себе за носочок.
pushing me right down to the floor. I should just walk away over and over.
Так.
I keep on coming back for more.
Знов посередині.
I play into your fantasy now that it's over.
Ви пружиньте, скільки можете.
You can lie to me right through your smile. I see behind your eyes. Now I'm sober, no more intoxicating my mind.
Так, добре. Тепер праву ножку згинаємо в коліні, ліва нога в нас рівна. І лягаємо до, на ногу. Тягнемо носочок. Тепер з цього положення робимо ось такий, як вперед рух. І ще тиснемо, тиснемо. Молодці. Тепер ускладнюємо вправу, беремо себе за носочок правої ноги і до себе тягнемо. І також пружинимо. Скільки можете. Молодці. Так, тепер випрямляємо праву ножку, ліву згинаємо і робимо нахил до правої ноги.
Criticize. Somehow I get through it and you won't even realize it's going through your own disguise.
Молодці.
It's like
Можна ще й всередину нахилитись. Так. А тепер те, що робили з лівої ножки. Рухаємось нібито вперед. Так. Тепер ускладнюємо, беремо себе за носочок і сідаємо. Молодці. Так. Лягаємо на бік і заводимо ногу за себе. І пружинимо. Ви можете робити, якщо вам легше, зігнути ногу в коліні і пружинити за себе. А можете випрямити ногу і також пружинити. Майже шпагат. Так. А тепер, хто має змогу, спробуйте поставити ногу за голову. Молодці. Так. Міняємо бік. Так. Ногу за себе. Можете випрямити. Можна, в принципі, і так, і так пробувати. Дізнайтесь, як вам легше. Головне, щоб ви тягнулись. Так. І тепер спробуйте завести ногу за голову. Молодці. Якщо у вас не вийшло, то я думаю, через кілька занять має вийти. Так. Тепер спираємось на коліна і на ручки для підстраховки. І пружинимо вниз.
Treat me like a curse and tell me I'm your savior.
Так. Будемо вперед, назад.
I'm living with a stranger I used to know so well. Waiting for your answer is a kind of torture.
Намагайтесь сісти якомога нижче.
Could I grow accustomed To this kind of hell. Are you walking the dog?
Так, дуже добре.
'Cause that dog is Are you out of
Тепер знову лягаємо на спинку
Haven't you had enough? Now your time is up.
і розводимо ноги. Дуже обережно, щоб нічого собі не пошкодити.
Ring in your head.
Розводимо і пружинимо.
Distant echoes from another time start to creep in your brain.
Хто скільки може.
So you play
Можна ножки звести, потім розвести, звести і розвести. Раз, два. Раз ми з вами в зручному положенні, то можемо зробити додаткову вправу, потягнути наш хребет. Ноги за голову.
First you say you love wanna leave me, then you say you're sorry.
Опускаємо коліна.
You play the game so well.
Молодці. А тепер, хто зможе, станьте на берізку.
You when you sold it to yourself.
Можна допомагати руками.
'Cause that dog is
Молодці. Обережно піднімаємось. А тепер спробуємо сісти спочатку на шпагат на ліву ногу. Для цього виводимо ліву ногу вперед. Попружинимо для початку. У нас всюди страхують руки. Так. Поставили праве коліно і обережно, полегеньку виводите ногу вперед. І сідаємо на шпагат. Так, молодці. Тепер на праву ногу так само маємо попружинити вперед, назад, вперед, назад. Лишаємо на місці ліве коліно і обережно, повільно, скільки можете, виводите праву ногу вперед. Так, достатньо. І тепер найскладніше на сьогодні, я думаю, у вас вийде. Спираємось на праву і ліву руку і полегенько. Вага тіла у вас на руках. Ви полегенько, скільки можете, опускаєтесь вниз.
Так. На сьогодні все. Я сподіваюся, що у вас вийшло. Якщо ні, не засмучуйтесь, наступного разу все буде виходити краще. На цьому я з вами прощаюся і кажу вам до наступного ранку. Па-па!
Get up, get up, get, get up.